І завершена реставрація Сатанівської єврейської синагоги. Нагадаємо, більше двох років тривали роботи по відновленню святині, і до цих робіт не було залучено жодної копійки бюджетних коштів. Реставровували храм за рахунок єврейської общини.
Ось такою єврейська синагога у Сатанові була трохи більше як два роки тому. Майже зруйнована будівля, куди було навіть зайти страшно, потрохи розвалювалась.
Вона могла би ще одну зиму не перестояти. Більше сто тонн землі було зверху знято тільки сам, самої криші.
Навесні дві тисячі дванадцятого року стара синагога нарешті знайшла собі господарів. Будівлю узяла під опіку Хмельницька обласна іудейська релігійна громада. Термінові рятувальні роботи почали вже восени того ж року. Реставратори квапилися, аби до зими очистити та укріпити склепіння.
Изготавливаем ступени, восстанавливаем лестничные марши, покрытие пола, биты, где будут читаться Тора.
Спочатку будівлю накрили капітальним дахом. По периметру опущено міцну залізобетонну стяжку. Вона перешкоджає розсуванню стін. Відновлено також зовнішні та внутрішні стіни, при цьому південну стіну спеціально залишили в первозданному вигляді, щоб було видне давнє кам'яне мурування.
Прекрасна, чудова, каже, зроблена криша, де е, дасть можливість на багато ще тисячоліть зберегти цю споруду.
Усередині синагоги встановили нові вікна, двері, італійські меблі, підсвічники. Підлога тепер тут із мармуру та підігрівом. Основну увагу, звичайно, приділено місцю, де зберігалися тори. Священні камені тепер покояться під склом, а от біму залишили в первозданному вигляді.
Тут можна, ну, говорять, що постояти і помедитувати, помолитися, то дуже допомагає, знімає нервні стреси, е, значить, і набирається людина позитивної енергії.
Окультурена вже і прилегла територія до синагоги, відновлені прибудови, дорога викладена бруківкою. Загалом реконструкція Сатанівської синагоги тривала два з половиною роки.
Дуже приємно, що у нас тут в Сатанові є ця синагога, як пам'ятник архітектури, як місце, де можуть прийти помолитися віруючі, адже Бог нас один, і, як в Біблії написано, помолитись можна в любій церкві. За це заборони не буде ніякої і гріха не буде.
Тепер, розповідає охоронець із Староконстантинова, який достеменно знає всю історію цього храму, синагогу люди відвідують щодня. Дехто хоче помолитися, дехто подивитися на те, якою тепер стала святиня. Та головне, що Сатанівську синагогу-фортецю, яка є однією з найдавніших у всій Східній Європі споруд такого типу, врятувати вдалося, у що і досі не віриться місцевим жителям.